Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Поки ми робили ролика, а нашу злітну посадочну смугу засипало снігом. Негайно треба визивати аеродромну роту, щоб розчищати. Зараз ми так і зробимо. Сніг валить і не перестає. Хоча він сам розтане, але, але. Отак. І хоча є таке народне прислів'я, хто накидав, той забере. Ну ми підемо іншим шляхом. Ми позамітали його. Пішли ми іншим шляхом. Накидає ще, знов заметем. Ну а як же, на то воно і сніг, щоб його замітати. Зима, сніг. Отак. Отак. Ладно, йдемо робити курятину. Січе лиш уже дощ. Трішки я вносю зміни в свої плани. А тут що? Тут непорядок, треба зараз прийду. І лопатою буде згорнути чи, чи мітлою, бо якщо замерзне, то тут будуть... Нехорошо буде. Зміни вносю в плани. Думав завтра піти. А тут взагалі не замерзає. Розтало. Думав завтра піти до пам'ятника перевірити. Але піду я зараз, бо якщо я сходжу завтра і там не забрали, то у мене не буде завтра, буде мало часу на... Ой, на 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 всі ті наслідки. А так ми узнаємо сьогодні. Думаю, що там забрали, але, але треба піти знати. Що, пустили тебе, да? Пустили, щоб побігав. дев'яносто дев'ять і п'ять відсотка, що вони там поприбирали у мене впевненості. Але зараз прийдемо, побачимо.
От тобі і раз. Тих п'ять від пів, нуль цілих п'ять десятих відсотка, тих пів відсотка переважили. Ні хрена вони їх не забрали. От така. От така історія. Зараз буду телефонувати і будемо завтра щось тут робити, бо це. Ну як, як сюди? До пам'ятника йти як? Да, от бачите, ну комунізм. Все. Так як я йду. Ну я, я лише пів відсотка думав, що не забрали. Я думав, що забрали. Ні. Вийшло, що не забрали. Ладно. Будемо телефонувати, будемо щось вирішувати. А що вирішувати? Прийти позабирати, то і все. Тут нема що вирішувати. Добре, зараз буду зв'язуватись. О, тепер навіть якщо і примерзне, то, то не біда. Не буде, не буде цих страпатих слідів. Значить, робочий день ще не закінчено в мене. <clears throat> Іду я, треба в усадьбу. Дещо там перевірити. Так що ми з вами зараз побуваємо ще й в усадьбі. Так, ключики я взяв, очки взяв, штангель взяв. Все, йдемо. Ой, йдемо, світло виключити. Йдемо, йдемо ми в усадьбу. Ладно, виключаємося, бо сніг валить, щоб не замочити нашу камеру на телефоні. Бо буде тоді біда. Тут якраз є Рома. Собак годує. Да? Чи що він робить? Собакам готові там. А ми тим часом сходимо в своїх справах. Що у нас тут робиться? Я тут уже не пам'ятаю, коли був. Все стоїть на місці. Все прикидано снігом.
Міндобриво теж. Щось не понакривали його. Ну то, то не, не наше і не їхнє. Там є, там є хазії, господарі. А то, що там появилося, не знаю. Щось появилося. Якісь мішки, не знаю з чим. Позакладав, усе буде тоді вигружати та все витаскувати. Ну, то буде тоді. Так, що у нас? Ага, йду я зразу до цього культиватора, да? Там не попрогиб... прогибів нема, не попрогиналось. Зараз підійдемо, подивимось. Да нічого там не попрогиналось. Ну ладно, зараз під... Куди ж ти пішов? Не сюди. Не сюди. Мені треба, мені треба. Раз, два, три. Ого, то тут добрі. Тут добрі. дванадцять. Який хрен дванадцять? Це мені треба було заміряти, яка товщина болта. По-моєму, шістнадцять тут показує, да? Ну да, шістнадцять. Все. Можна, можна йти додому. Так, а тут що у нас? Тут я вже казав, подивитися. Все тут у порядку. Все тут у порядку, нічого тут не прогнулось, тут ще мало снігу. Мало-мало снігу ще. Зато комбайн сухенький. Ще вони поставлять звідси сіточку і буде все чудово. Так, ладно. Йдемо додому, все, виключаємося. О, таке упало. Це як вітер був. Я ж казав, що воно впаде в якомусь з роликів. Тільки добре, що нікого не було. Бо якраз на стежку. Язик комусь би скрутило, щоб хто йшов. Ну, це ми просчитали ще тоді, як я говорив, що воно впаде. І воно впало. Все, йдемо ми. Йдемо додому. Всім доброго ранку. Ми з України.
От така у нас, такий у нас пейзаж на сьогоднішній день. Сніжок впав і розтати ще не встиг. Хоча вже, вже капає. Температура плюсова. Розкапає. Так, що ми сьогодні? Що ми сьогодні робимо? Ранковий ритуал проведено. Димок. Димок роз, розгорається під котлом і зараз буде в хаті тепло. Хоча воно і так не холодно, але, але розпалили. Як у нас вирішилось питання з тим листям? Вчора я телефонував, але сказали, ці, що розпочали його забирати, ці й завершать. Так що, ну це якби довіряй, але перевіряй. Сьогодні знов піду подивлюся, бо завтра зранку треба буде квіти класти, а там купи стоять. Може, вже і не стоять. Сходимо зараз подивимося. А то буде біда. Прийдемо з квітами, а там купи листя. Ха! Весело буде. Ну, щоб такого не було, ми зараз підемо ще раз перевіримо. Сьогодні щось моросить воно на дворі. Якесь щось таке і, і сніг, не сніг, і дощ, не дощ. Що ти не зрозуміли? Так, що ми сьогодні робимо? А нічого не робимо. Зараз підемо перевіримо, чи ті купи забирають. Чуть-чуть трішки пізніше. Може, вони там ще. Може, вже і забрали. Ну нічого. Зараз ми вияснимо. Да, сніжок пускається. Такий такий мілкий, дрібний. Ну, пускаєш та й пускаєш, що ти йому зробиш? <clears throat> Ну, одно мене не, не, не особо то радує. На завтра, каже, десять градусів морозу. А я ж теплолюбивий. Як це я маю? Як це я маю завтра це знімати? Я не знаю. Побачимо. Доживемо, побачимо.
Пуся мовчить, не перебиває мене. Він, мабуть, не замітив, що я сюди зайшов. Так, ну що ж, в хаті розпалив. Підемо подивимося, чи на дорозі не слизько. Ну, якби на дорозі нормально. Не слизько. Зараз. Зараз сходимо в парк. Перевіримо. Машини йдуть без проблем. Перевіримо, чи то листя забрали. Прийдемо, зробимо ролик і, і все по плану. Усе по плану. Ладно, підемо ще глянемо до котла, а потім підемо у парк. Доходимо ми до парку. Зимовий парк. Чи зимній, як правильно? Зимній, зимовий. І так, і так правильно, да?
Так, що ми маємо? А маємо ми то, що й мали. Маємо ми те, що і мали. Хоч би з проходу вже забрали. Коротше. Коротше. У мене різко міняється графік. Зараз зателефоную, нехай щось вирішують, бо в мене, в мене нема можливості. Ми зараз йдемо. Значить, поступив дзвінок. Ми йдемо зараз у нашу усадьбу. Там є робота. А яка робота? А яка робота, пізніше узнаєте. А поки, поки що? Поки все.
Поки всі бувайте здорові. І до завтра, до, верніше, до слідуючого ролика, який, мабуть, буде сьогодні. Все, біжимо додому.
Вже пізно, то знає, що робити. Я теж. Да, тут ніхто не приходить.
Да я ще й хотіла сюди до вас. Чи ви вже закрили?
Не спішіть, тихіше шаг.
Добрий день. То ви теж, да, що хочете? А, мені треба знати, чи буде, будете ночувати, чи метою, чи коли будете завтра? Чи метою, так? А завтра куди там? Завтра ні. Завтра буде тут. Тут завтра, так? Да. То сьогодні ночуєш? Ночую, завтра буде, аж понеділок е, до, до Петра. Понеділок. Це так приблизительно, це ще.